Далі відбувається? Що робить Авакум, коли він не згідний з Богом? Він питає, він спілкується з Богом. І коли я читаю перші вірші, ну я просто дивуюся. І якщо так, знаєте, можна якось так атмосферно зобразити, як він з Богом спілкується, то він свариться з Богом. Ну так, знаєте, Богу претензії виставляє. Дивіться, аж доки я, Господи, кликати буду, а ти не почуєш. Скільки разів мені повторяти, Боже? Скільки разів я можу кликати, ти не чуєш чи що, де ти? Тобто, знаєте, він такі претензії Богу виставляє. Як так? Боже, я кличу, ти не чуєш, що це таке робиться, Бог? Ну, тобто, знаєте, як з такою близьким другом якимось, з людиною спілкується, як то докоряє Богу, що Бог мовчить. Думаю, нічого собі дерзкий такий хлопець, так з Богом говорити. Нас вчили, що, пам'ятаю, що так підлітком був, говорили, що не можна Бога питати чому, треба питати там навіщо, або як ти хочеш, щоб я прийняв цю ситуацію. Знаєте, так все дуже правильно по-духовному. Але коли я читаю Біблію, багатьох біблійних героїв, всі вони в Бога питають, чому? Чому, Боже? Чому? Скільки ми будемо кликати? Чому ти не відповідаєш? Я читаю <clears throat> Давида, його пісні, його псалми, як він щиро плаче, задає Богу питання. А ті псалми, там, де він пише, там, та я їм, то, Боже, там їхні щелепи розтрощи, а щоб вони всі повимирали, а повинищують всіх. Думаю, нічого собі молитви. <laughs> Хто з нас молиться так? Думаю, ну якось так, це не молитва якась, молитва така, вона має бути така богонатхненна, така, ну, якісь правильні слова підібрані. Але ми бачимо, як ці Божі мужі моляться. Вони з ним щиро говорять, задають йому питання. І тому я думаю, взявши <clears throat> за приклад не тільки Авакума, а й багатьох біблійних героїв, нам варто з Богом спілкуватись багато в цей період, коли ми не згідні з Богом.